Зранку на Майдані Незалежності кількасот людей зібралися відстояти законну вартість проїзду.
Щоб маршрутки по 2 гривні или вообще хай не їздять, якщо їх це не устраює. Раніше ходили тролейбуси, і все нормально було.
А кто платит за такой проезд? Такие люди, как мы, обычные. А набиваем карман, простите, непонятно кому. Лично в карман. Это не в бюджет, не на какие-то другие цели.
І щоб в Сумах був мій плакат «За все каже. Побільше комунального транспорту».
Пролити світло на конфлікти з перевізниками вийшов заступник міського голови. Зустріли його не вельми привітно.
Заберите 300 серебряников и Иуды продажные.
Я вам больше дам. Послушайте.
Год назад вы здесь кричали, вас народ поставил.
Посадовець же заявив, перевізники не мають права піти проти рішення виконкому. Непослухів пообіцяв посунути з ринку перевезень.
Сьогодні ми розпочали уже процес розірвання договорів з тими маршрутками, які сьогодні або не виїхали, або їздять по 3 гривні. Ми сьогодні готові приостановити розірвання договорів з тими перевізниками, які зараз, сьогодні виїдуть по 2 гривні і сядуть за стол переговорів.
Поки ж з транспортного колапсу обіцяють вирулити тимчасовими маршрутками. Запрошують перевізників, які працюватимуть за офіційним тарифом – 2 гривні. От тільки представники громади не надто вірять у благі наміри.
Він нам не показав ні копію жодного акту, який є на сьогодні, і не сказав, з ким будуть розриватися договори. Виникає така думка, що сьогодні розігрується такий фарс, що перевізники хочуть 3 гривні, містяни хочуть 2 гривні, влада каже, йдемо на мірову, встановлюємо 2,50, і вівці цілі, і вовки ситі.
Перевізники від свого не відступають. Більшість маршрутів зранку знову не вийшли на рейси. Тиснуть і судами. Олександр Запорожець оскаржує рішення виконкому про тариф на перевезення розміром 2 гривні. А у товаристві «Суми Пастранс» нагадали про липневе рішення Харківського апеляційного суду, за яким перевізники можуть самостійно установлювати тариф. Розставити крапки над «і» планують 5 грудня на тристоронніх переговорах. Зберуться робоча група, влада і перевізники. Ніна Коломієць, Андрій Геращенко. На часі новини.